Вітаю вас! Мене звати Віталій, я керівник компанії «Про новобудови». Ми підготували для вас короткий відеокурс, по якому ви зможете зрозуміти, як вдало, швидко, якісно та успішно заінвестувати кошти в новобудови або придбати для себе житло. Я вам пропоную перейти по кнопочці, яка з'явиться у вас в цьому відео, або по ссилочці, яку ви побачите під відео. На сьогоднішній день на ринку Львова налічується більше шістдесяти будівельних компаній, які пропонують більше ста п'ятдесяти житлових комплексів. І якщо ви для себе хочете придбати житло і з такою задачею стикаєтесь вперше, для вас виникне дуже багато запитань. І погодьтеся зі мною, якщо йдеться мова про інвестиції в квартиру, а це швидше всього більше ніж півмільйона гривень, це є великі кошти, і тут потрібно зважати на багато моментів. Ми підготували для вас відеокурс, в якому ви отримаєте всі відповіді на запитання і зможете прийняти сміливе рішення у виборі кращої квартири. Дякую вам за перегляд відео. Запрошую вас до перегляду нашого відеокурсу. Щасливо!